Рівень злочинності на Буковині знижується, в тому числі серед неповнолітніх. Так, у порівнянні з попереднім роком більш ніж удвічі зменшилася кількість умисних вбивств. Про це повідомив прокурор Чернівецької області Павло Ванзуряк, підсумовуючи роботу свого відомства за перше півріччя. За цей час щодо організованої злочинності до суду було скеровано п'ять кримінальних проваджень. Три з них стосувалися сфери економіки. Також відомство займалося розкриттям корупційних злочинів.
У ході реалізації антикорупційного законодавства до суду направлено тридцять вісім протоколів про адміністративні корупційні правопорушення. Вжито ефективних заходів щодо стовідсоткового відшкодування збитків, які заподіяні внаслідок вчинення корупційних адміністративних правопорушень.
Говорили і про земельні махінації. Цьогоріч прокуратурою області розпочато п'ять кримінальних проваджень у цій галузі, внаслідок чого до відповідальності притягнули майже сотню посадовців.
Повернуто за рішеннями суду п'ятдесят гектарів земель вартістю понад півтора мільйона гривень та за поданнями прокурора сто п'ятдесят п'ять гектарів землі вартістю чотириста чотирнадцять тисяч гривень. Попереджено незаконне надання земель площею вісім з половиною гектарів.
На завершення звіту Павло Ванзуряк закликав працівників прокуратури уважніше ставитися до проблем заявників і працювати на захист кожного, хто цього потребує.